Важко виступати останнім перед фуршетом. Але тема, як то кажуть, the last but not the least. О, супер. Так, ну що, <clears throat> тоді давайте почнемо. Я керівник і засновник платформи «Розумію». Це well-being платформа, яка займається організаційним добробутом в Україні. Нам вже чотири роки. Ми працюємо з компаніями з десяти, навіть вже з одинадцяти галузей. В нас сорок компаній клієнтів на програмах підтримки, тридцять тисяч співробітників є нашими клієнтами, плюс десять тисяч рідних співробітників. Це компанії від двадцяти до семи тисяч співробітників, тобто для нас немає клієнта, який не наш клієнт. Всі, хто приходять, ми а, приймаємо на обслуговування і надаємо своє піклування. У нас в команді шістдесят консультантів а, з різних напрямків, тисяча плюс консультацій на місяць, сто п'ятдесят <clears throat> едукаційних заходів – це вебінари, це офлайн-заходи. Щорічно ми, ну, ця цифра зростає, минулого року було менше ста. І наша середня оцінка за три з половиною роки вимірювання від всіх-всіх консультацій, було десятки тисяч, це дев'ять вісімдесят три з десяти. Ну, це про те, хто ми. І деякі наші компанії-клієнти, які довіряють нам свої команди, в наші руки піклуватися про них. Отже, напрямки діяльності. Це основне, це програма підтримки співробітників, це індивідуальні онлайн-консультації по запиту, коли клієнт готовий і коли в нього є така потреба. Має співпасти ці два фактори. Друге, це едукаційні заходи, це онлайн, це офлайн, це вебінари, це різні програми, і Mental Health First Aid, і лідерські програми, і ретрити ми проводили психологічні, і для ейч ар-команд проводили ретрити, різне. Групи підтримки – це те, що ми започаткували цього року. Почалося все з Харкові, проводили їх в шелтерах на одному виробництві. Зараз це вже шість міст Укра-, міст України. Для трьох великих компаній з різних галузей ми проводимо такі щомісячні зустрічі на дві-три години з нашим психологом. І там приходять люди, такі люди, які не ходять на індивідуальні консультації, в тому числі, але щоб послухати і дати можливість їм поговорити. Ну і скринінг та дослідження – це та <clears throat> тема, яку ми почали також не так давно, але дослідження ментального здоров'я дуже важливо міряти на вході, коли програма починається, міряти за певний час. Іноді компанії просто приходять, у них є тільки можливість придбати дослідження, щоб потім показати борду або сі-левелу. Друзі, у нас така ситуація, будь ласка, давайте звернемо на це більшу увагу.
А, зараз хочу трохи розказати про стан ментального здоров'я, взагалі психічного здоров'я в Україні, тому що, ну, <clears throat> є певна статистика від МОЗу двадцять другого року, потім дослідження не проводили, але, на щастя, є різні інші компанії, такі як Градус, такі як Фосервіс, які проводять. І от тут цікавий слайд, це якраз проводили Градус двадцять четвертий рік, і два показники. Якщо їх прочитати, ну, якось воно трохи не, не мечиться. Да? А чому так? Тому що е, люди відповідають так: ми переживаємо ці емоції, ми переживаємо напруження, тривожність, ми переживаємо стрес. сімдесят сім відсотків. <clears throat> А далі, коли їм задають питання, ну як ви вважаєте, ви взагалі впор... ви можете впоратись, чи зараз ви в нормальному ментальному стані, то тринадцять відсотків кажуть ні, а всі інші так або нормально. Ну це про самооцінювання, до речі. Тобто <clears throat> показати перед іншим, що з нами не все окей, ми не можемо. Це одна з причин, коли люди приходять, послухають і говорять, ну, напевно, мені все, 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 все зрозуміло, але я не піду на консультацію, тому що я вважаю, що все нормально. І тут починається вже наша робота. А, такий стан, це сімдесят вісім відсотків ніколи не відвідували. Да? Така цифра. На щастя, на два відсоткових пункти вже зросла ситуація з дві тисячі двадцять третім роком, завдяки корпоративним провайдерам, завдяки платформам, які є, там, де є можливість є індивідуально придбати собі консультацію, не через компанію зробити це, є програма «Як ти». Багато-багато колег, які працюють на цьому ринку і, на щастя, збільшують популяризацію піклування про своє ментальне здоров'я. Ну і вже збільшилось також, раніше було це тридцять відсотків, сорок відсотків відчувають потребу, але поки що не реалізували. Тобто є таке е, повільне е, зростання усвідомлення і готовності, прийняття вже стадія пішла, що це потрібно. Ну і двадцять чотири залишається, можу впоратись, я молодець, в мене все вдасться. Ну, на жаль, <clears throat> потім ці люди приходять в іншу категорію. А, а це статистика якраз МОЗ, і це звернення з питань психічного здоров'я до лікарів. триста п'ятдесят тисяч було в двадцять четвертому році, в три рази менше було ріком тому. Ну, ви розумієте, якщо така прогресія, то що буде двадцять п'ятий, двадцять третій? Діти п'ятдесят чотири тисячі, також звертаю вашу увагу. А, ну і про компанії, тому що ми все ж таки організаційний добробут, тому а, ну, я, сімдесят дев'ять відсотків, да, кажуть про війну. Я думаю, що ця, ця цифра насправді вона може бути і шістдесят, і може вісімдесят, але ми всі розуміємо, що це, це дуже багато. Скарги працівників – це насправді також Так, можна себе поміряти, де я там в різних станах, проблеми зі сном і так далі, і таке інше. А, ну і тут цікаві показники, тому що <clears throat> співробітники вважають, що турбота важлива вісімдесят один відсоток, а керівників дев'яносто один відсоток. Тобто керівники розуміють, усвідомлюють, що потрібно піклуватися про команди, і це вже, ну, дуже високий показник насправді. І дуже добре, що немає вже якоїсь окремої галузі, від якої люди приходять. Це вже дійсно така історія, яка називається гігієнічна необхідність. І незалежно від назви компанії, ви бачили різні і імпортери, і медіа, і whatever. Я думаю, що всі до цього прийдуть, немає готельні мережі, всі-всі-всі. А, ну, відповідно, це впливає на що? На, на, на професійну продуктивність. Те, що можна продавати, до речі, борду, тому що, ну, ми про піклування, але все ж таки борду треба продавати цифри. То що ж про ефективність, наші співробітники знижують ефективність. Ось, будь ласка, ось такі показники, ForService. Ну, в Україні найавторитетніша компанія, на мою думку, яка робить саме такі опитування серед компаній. Ну і тоді наступає час well-being. Це той тренд, який задався, <clears throat> ну, якщо так, десь вісімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять роки він почав у нас вже заходити, в тому числі через дослідження survey, які проводила C A P D. І це визначення, на мою думку, вона, ну, дуже класно, і кожен як барометр може звірятися, наскільки він має всі ці чотири елементи і компоненти. Ну, впевнено, що ні, тому що якщо б було так, то не було сімдесят сім відсотків ті, хто хочуть, ну, мають е, ці, ці е, стани, які вони відчувають. Е, ну, відповідно, їх складові елементи. Е, ми так чи інакше просідаємо кожен в якомусь, і неможливо бути однаково у всіх, або у когось, що взагалі чогось одного немає. І, але це так для собі такий red flag, щоб нагадувати про те, щоб ми маємо піклуватися і про себе, і про наші команди. Отже, програма підтримки співробітників – це ядро напрямку, який називається Well-being. Всі ці напрямки інші, крім програм підтримки, вони є також дуже важливими елементами. Але індивідуальні консультації – це те, що є основою, це те, за чим компанії приходять до нас, ну і ми їм допомагаємо. У нас E A P – це чотири напрямки. E A P – це абревіатура американська, англійська. Відповідно, це психологічні консультації, це психологи, психотерапевти і коучі, це здоровий спосіб життя, це фінансові консультації і юридичні консультації з юридичних питань. А яка ситуація впровадження в E A P? Тут я даю такі цифри, <laughs> який в нас стан. Ну, тобто у нас на сорок компаній ми маємо двадцять дев'ять відсотків, двадцять дев'ять і шість, показник зростає. Тих, це так називаємо utilization rate або конверсія, це скільки унікальних співробітників звернулись хоча б один раз на консультацію. Ну, можна сказати так, перекласти простою мовою. тридцять відсотків співробітників компанії звертаються хоча б один раз на свій там перший чекап. Приходять один раз хоча б.
Подивилися, перевірили, окей, як воно там, тебе не образили, тебе не знецінили, все добре. Продовжую далі, або, або пізніше продовжую, тому що розумію, як це працює, зараз не готовий, але прийду потім. Але знаю, що тут точно буде безпечно. І глибина консультацій також зростає, люди ходять і кожного тижня, і записуються, і на два, на три тижні вперед. А, така історія. Ну, тут цікава, до речі, статистика по галузям, тому що, ну, звісно, що все зростає у всіх, але вони відрізняються від галузі до галузі. Тут ще немає громадського сектору, там також ситуація там вдвічі зростає, тому що ми працюємо з компаніями, в тому числі, які фінансуються американським урядом, шість компа-, шість організацій в Україні, які займаються відбудовою і волонтерством. Ось. І, відповідно, цифри різняться, але цифри всі зростають. От виробництво, наприклад, якщо ми говоримо про Європу, ми спілкувалися з провайдерами європейським великим, то в них це до трьох відсотків, у нас вже шість відсотків. Да, і ми бачимо постійний тренд кожного місяця, що це зростає. Взагалі в них цей показник загальний utilization rate на рівні сім-вісім відсотків. Ну, у нас двадцять дев'ять відсотків. А, зрозуміло чому. Ну і топ звернення – це те, що було у двадцять третьому році. Це звернення – це саме психологічна підтримка, звернення клієнтів. Кожна консультація в нас маркується, відповідно, ми ведемо статистику і бачимо ці теми. Взагалі у нас їх більше п'ятдесяти. Ну і двадцять четвертий рік, бачите, динаміка інша, і переживання війни окремо виділили, тому що, ну, вже два відсотки і П Т С Р, і наші а, психотерапевти в тому числі і діагностують те, що і відмічають те, що все більше і більше людей вони відправляють на чекапи до психіатрів, які, які в нас на платформі немає, ми тільки можемо рекомендувати. А, ну і перепони. Що, що може бути перепоною для впровадження програми підтримки? Це те, що, з чим ми а, постійно стикаємось і допомагаємо, так сказати, озброюємо, так би мовити, ейч ар-ів, чим, з чим їм йти до борда і як себе переконати, в чому це потрібно. Ну, по-перше, це статистика. <clears throat> Та статистика, яку я вам дав, насправді вона є релевантною, тобто можна в цьому діапазоні приблизно там взяти дельту, діапазон мінус п'ять плюс п'ять, потрапити, якщо ти в компанії в цій галузі, ти потрапиш точно в цей діапазон за підсумками року співпраці і дії програми підтримки. Відповідно, компанії намагаються проводити опитування, і це дуже добре, тому що є вже певний фокус. Але це працює, іноді мають результати не такі, які мають після того, як вони впроваджують. Чому? Тому що, ну, є декілька а, причин. Це співробітники не впевнені в тому, що є анонімність цього опитування, перша історія, і вони не знають, у них не сформована потреба в цьому. <clears throat> Коли ми проводимо онбордінг програми підтримки, ми одразу ж бачимо кількість людей, які приходять. Коли онбордінгу компанії не проводили, зараз, на щастя, такого немає, але до Великої війни було, то, ну, це було менше відсотка. Тому що людям сказали, якщо вам буде потрібно, там телефон, звертайтесь. Ну, по-перше, така форма, вона, в принципі, не сервісна, а по-друге, ну, ніхто не буде як, на якщо дзвонити і телефонувати, якщо не якась дійсно ситуація ургентна. Далі, ну, відповідно, онбордінг важливий, да, тому що без нього це низьке залучення. Що ми ще робимо? Виробництво, офіси, це обов'язково забезпечуємо плакатами, відеоролики без звуку. Це те, що людям, які працюють на виробництвах, на кон-, на конвеєрах, вони можуть собі підняти очі, подивитися, вони йдуть в їдальню, вони, де відкривають двері, там є плакат, вони в їдальні бачать також, також плакат, можуть відсканувати, одразу ж потрапити, записатися на консультацію. Це все у нас дуже просто, безшовно, відповідно, ми також залучаємо. У нас є навіть один кейс, коли ейч ар-директор а, великої компанії собі на двері з внутрішньої сторони повісила наш плакат і сказала, коли до неї приходили співробітники знову ж таки з питаннями, ну, допоможи, у мене така ситуація, вона сказала, ось, будь ласка, відскануй. А ось, і вона вже каже, що таких було вже декілька людей. А, далі, що ми допомагаємо? Як? Ми даємо інструменти, в тому числі, перше, це скринінг, це те, що дає можливість перевірити, чи ти все ж таки в цих тринадцяти відсотках, яким не все окей, чи все ж таки ці, ти в ті, в тій категорії, яка думає, що все окей, а з тобою насправді не все окей. Відповідно, це самоскринінг, кожен його може пройти і для себе зрозуміти, окей, я не хотів, але бачу, що результати, я, у мене червоні прапорці, треба йти. І воркбук – це, до речі, у нас там на стойці ще залишилось декілька, абсолютно можна взяти безкоштовно, подивитись, це, ну і забрати собі, це те, що ми даємо онлайн, також у форматі електронному і в паперовому співробітникам безкоштовно. Це і поради, це і е, інструментарії, це і там є поля для саморефлексії, тобто такий е, сам посібник, як допомогти собі самому в таку перша психологічну допомогу, можна так сказати. А, також у нас, звісно, що є компанії, в яких є корпоративний психолог, і це дуже добре, це перша щаблина до повноцінної програми підтримки. Ми це підтримуємо, а, але питання до довіри в штаті є, знову ж таки, по опитуванням, і саме тому, ну, ми маємо показники від наших компаній-клієнтів, які до нас переходили, що максимум це чотирнадцять відсотків людей ходять до психолога. Це максимальне те, що ми отримували. Відповідно, наш двадцять дев'ять, ну, це про те, що про довіра, плюс, ну, одна суперкласна, навіть докториня наук, не може подобатись всім. Ну, і це нормально. Євген також не всім подобається, тому, крім Євгена, є інші у нас е- члени команди. Е- відповідно, наша команда має п'ятдесят консультантів на напрямку ментального здоров'я, ну і є серед кого обрати, ми нікого не призначаємо, ти собі самостійно дивишся профайл, документи, теми, з якими працюють, інформацію про освіту, відгуки інших клієнтів, до речі, дуже допомагають, відеовізитівки, це все простір свободи, ми його називаємо. Ну і, звісно, що сьогодні колеги говорили, що є психолог від страхової компанії, це також ми вважаємо, що це класно. Тут питання для чого? Якщо говорити про довгострокову історію, то в всьому світі є окремі провайдери, які займаються саме well-being, це є фокус діяльності, довгострокова співпраця з точки зору а, піклування про співробітників. Для, напевно, певних таких ургентних ситуацій є в клініках декілька психологів, які можуть допомогти, а, коли це буде потрібно, але це про дійсно такі термінові питання. Тому що наша, наша мета – це консультувати довгостроково, давати статистику, допомагати, розвивати, піклуватись. І це такий unstoppable процес для компаній, які з нами зайшли і вже з нами працюють чотири роки, а хто три, хто два, хто один. Ну і останнє, що ну, взагалі ми от зараз тільки починаємо про це думати, вже два з половиною роки більше Великої війни триває, чи нам не запізно? Ну, ми точно вважаємо, що у кожної компанії своя унікальна дата початку на цьому шляху. Він не має завершення точно, але у кожної компанії цей, цей шлях, дата цього шляху, вона своя. Які запоруки, які ми виділяємо? Це, ну, в першу чергу, це довіра і конфіденційність, тому що <clears throat> всі консультації є конфіденційними, ми не передаємо жодної інформації, ми постійно про це комунікуємо в, в листах, в онбордінгу, в наших розсилках про те, що все, і, і все одно люди запитують консультантів наших а, про конфіденційність. Це те, що ми залучаємо рідних, тому що це допомагає. Ну, по-перше, іноді у нас є компанії, клієнти там, де ходять більше рідних, ніж співробітників. А, такі кейси також є. А, також те, що залучення рідних допомагає, все ж таки, коли співробітник ходить, в його психологічний стан покращується, з його рідним нічого не відбувається. Відповідно, розрив між ними, якщо теж дуже спрощено, збільшується. Відповідно, залучення рідних і дати їм можливість приходити на консультації дуже сильно допомагає для того, щоб в тому числі і партнерські стосунки стають кращими. Едукаційні заходи обов'язково важливі, тому що ми на них фокусуємо увагу, що в компанії програма підтримки, і ті, хто не ходять і не знають, і листи від ейч ар не читають або їх скіпнули, то, будь ласка, ми на вебінарі, вони прийшли, подивились, ось кю ар-код, відскануй, насправді в тебе вже діє, інші ходять і дуже класно ходять. Ну і програми, які ми робимо спеціалізовані, це програми для лідерів, для ейч ар. Це також допомагає, тому що лідери, вже є компанії, де є лідери, які займаються well-being, тобто be well команди, на щастя, такі в Україні вже з'являються, і їх вже більше. Тобто ми за-, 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 залучаємо міжнародний досвід, і це дуже правильно, на нашу думку.
Чому це працює? Так вже завершую. Тому що зручно, тому що доступно в будь-який час доби записався на консультацію, коли я зрозумів, що це мені потрібно. Або раптово зрозумів, або раптово це потрібно. Можеш обрати будь-кого, відповідно, це твій власний вибір. Тобі ніхто нікого не нав'язує, не погоджує час, тобі не дзвонять, не, ти не чекаєш. Ти сам зайшов, ти подивився, ти обрав. Ти не знаєш, ти можеш відфільтрувати. Ти не знаєш, ти йдеш до нашої команди підтримки, вона тобі допоможе, якщо ти хочеш якийсь специфічний запит, або ти, або ти просто хочеш поговорити про те, як правильно обирати. У нас є, до речі, ветерани, які вже приходять на консультації. Їх небагато, але в кожній компанії є такої великої вони є, і, на щастя, вони йдуть, вони не ходять до консультантів обов'язково тільки тих, де ми маркуємо, що працюють і мають досвід про співпраці з військовими, з демобілізованими, тому що їх рідними, тому що вони не хочуть, щоб вони виділялись. Ну, це така поведінкова їх, поведінковий вибір. А, ну і для чого це все? Да? Якщо ми говоримо, то це про вирішення особистих і робочих. Ми не розділяємо, насправді, ми не говоримо, що ви можете звертатися тільки з робочих питань. Наше життя, воно має баланс, відповідно, ми маємо давати можливість звертатися з будь-яких питань, які в тебе є. І тому ти психологи, тому це і психотерапевти, тому це і коучі. Іноді люди ходять одночасно і до психотерапевтів, і до коучів. Ну і, відповідно, це впливає на загальний стан здоров'я, про що наша конференція. А, і що важливо, це самоедукація, коли люди, ходячи на консультацію, через деякий час починають краще, ну це невідворотній процес, усвідомлювати себе, свою поведінку, поведінку інших. І відбувається така самоедукація за допомогою психолога або психотерапевта. Відповідно, ми розуміємо краще інших, менше непорозумінь. Наша команда, в нас працюють консультанти від тридцяти до шістдесяти п'яти років, і чоловіки, і жінки, тому можна знайти собі свого. Ну, це не всі, звісно, частина. Ну і мої контакти з будь-яких питань, які у вас є, думок, додаткових запитань, будь ласка, звертайтесь, ми на зв'язку, телефони, пошта і все інше. Дякую.